Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Що стосується, знову ж таки, шляхів завершення війни, то їх будуть шукати Стармер і Трамп. Також, сказали, мають нагоду зустрітися незабаром. Очікується, що під час розмови Стармера із Трампом йтиметься про подальшу підтримку України, каже The Telegraph. І також зазначається, що під час зустрічі в Шотландії сторони обговорять шляхи припинення російсько-української війни, особливо з огляду на останні заяви Трампа з критикою на адресу російського диктатора Путіна. Ну і щодо того, як ми собі цю зустріч бачимо, та або якою ми її собі в ідеалі уявляємо. Звісно, що це не буде зустріч сам на сам або очі в очі з Путіним. Ми хочемо там бачити Путіна, ми хочемо там бачити Трампа і Ердогана, бажано і, і когось ще з Європейського Союзу, може це буде Макрон, наприклад. Про це повідомили в Києві. Україна запропонувала провести зустріч лідерів за участю президентів Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, США Дональда Трампа до кінця серпня. І глава української делегації Рустем Умеров повідомив, що це за підсумками переговорів у Стамбулі. Українська сторона зазначила, що пропозиція щодо зустрічі лідерів є постійною і може бути реалізована будь-коли. Ну а президент України Володимир Зеленський буде готовий зустрітися з російським диктатором, коли той, відповідно, на це піде або погодиться. А також у Києві хочуть, щоб на цій зустрічі були присутні Зеленський, Путін, Трамп, Ердоган і Європейський Союз. Ердоган сказав, що хоче, я так розумію, ще окремо зустрітися з Путіним і з Трампом у Стамбулі. Для цього Ердоган планує провести переговори з обома лідерами, щоб з'ясувати, чи зможе він зібрати їх разом. Ну і також речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий уточнив, що пропозиція української сторони щодо зустрічі лідерів є постійною. Бачите, терміни Путіну вже навіть ніхто не ставить, там тридцять днів, двадцять днів, десять днів для того, щоб подумати, п'ятдесят днів, як йому дає Дональд Трамп. Каже, ця пропозиція є постійною. Ну і зі свого боку також очільник російської делегації в переговорах з Україною, той який Мединський, заявив, що для того, щоб зустріч лідерів України та Росії відбулася, вона має бути, звісно ж, ретельно підготовлена і опрацьована, і на ній має бути поставлена крапка у війні, розуміючи, що ніякої крапки ні Путін, ні Мединський, ні Пєсков, ні Лавров ставити точно не готові. Ну а Україна раніше пропонувала а, цю саму зустріч і буде чекати на момент, коли вона відбудеться.
А також президент Туреччини ще раз підкреслив, що знаходиться на стороні України. Реджеп Таїп Ердоган заявив, що конфлікт в Україні може закінчитися лише справедливим і довго, довговічним, довгоочікуваним миром. Застеріг від впливу ззовні і зазначив, що періоди мирного врегулювання вразливі для провокацій і втручань. Наголосив, що і Росія, і Україна повинні щиро говорити про мир і що цій війні настав час закінчитися. Я вам просто нагадаю, що говорити щиро про закінчення війни ми, звісно, можемо. Питання в іншому. Питання в тому, що друга сторона щиро завершувати цю війну абсолютно не хоче і вірить в те, що вона може собі ще там захопити якихось українських територій і готує собі підкріплення з ка ен де ер для того, щоб продовжити наступальні операції. Тому про яку щирість ми тут з вами е, наразі говоримо. Сьогодні триста одинадцять е, дронів, дві або ж чотири ракети е, було запущено кінжалів по території України. Про яку щирість і про яке бажання завершити цю війну ми говоримо. Ну і ще раз нагадаю, що Стів Віткофф повідомив, що сподівається, що припинення війни в Україні станеться до завершення каденції Дональда Трампа. Про це він сказав в інтерв'ю. Ведуча в нього поцікавилася, на що він розраховує в наступні три з половиною роки каденції Дональда Трампа і яким би був найкращий спосіб завершити термін його повноважень як спецпредставника. На що Стів Віткофф сказав, що ми вирішимо конфлікт Росії з Україною, досягнемо цієї мирної угоди, тому що це має статися. Ну і загалом це не мало би статися, якби Дональд Трамп, звісно, був а, на посту президента Сполучених Штатів сорок шостого, то, звісно би, цієї війни ніколи би не було. Але ми про це з вами ніколи не дізнаємося, і це знову ж таки така, знаєте, трохи маніпуляція зі сторони Сполучених Штатів говорити про те, що мало би статися, якби. Тому що ми бачимо за вікном російську агресію, ми чуємо дрони і ракети в українському повітряному просторі, навіть вже країни, які до цього не думали навіть про те, щоб долучатися до НАТО, зараз активно розмірковують над тим, щоб доєднатися і стати повноправним членом. Я зараз, зокрема, кажу за Австрію, яка завжди зберігала нейтралітет, і нам її завжди ставили в приклад і казали про те, що, ну, можливо, ви будете такі, як Австрія, тобто ви доєднаєтесь до Європейського Союзу, але не будете членами НАТО. Так от Австрія тепер каже, що подумує про вступ до НАТО. От до чого призвела російська агресія. Путін хотів менше НАТО в Європі, менше НАТО біля своїх кордонів. У підсумку НАТО розширяється е, кожного року, скільки Росія веде агресію проти України. Тобто всі е, російські дії призводять тільки до зворотнього ефекту.